Привіт всім! Хотів з вами поспілкуватися на одну таку цікаву тему. То, що кажуть, що в Канаді потрібно горбатити, бути прямо як в рабстві. Не знаю, які ще там слова є. Дивіться, перше, що я хочу сказати перед всім, що я скажу, відповідь, свою думку. Ну, звісно, що це моя тільки думка. Перед тим, як я скажу свою думку, я хочу сказати одне. Не існує країни, де взагалі не потрібно працювати. Так, Канада — це дорога країна, тут дорого жити, але зараз не існує також країни, де дешево жити. Співвідношення цін і зарплат плюс-мінус всюди йдуть, ну, в нормальних європейських, там, наприклад, країнах співвідношення цін плюс-мінус нормальне, так? Ми не говоримо зараз про Україну, яке співвідношення цін просто, я не знаю, я там вже років 5 не був в Україні. Я не знаю, які там співвідношення цін, але думаю, що там ще, ну, по співвідношенню цін ще гірше, ніж було. І дивіться, щоб чогось досягти, так, потрібно працювати, але це не означає, що пахати, вкалувати. Дивіться, якщо людина підходить з розумом до своєї професії, чим вона буде тут займатися, так, то не потрібно, ну, як пахати. Я, наприклад, працюю інсталером по підлогах, я не пахаю, так? У мене є моменти, що в мене нелегкі дні в роботі, але щоб такого, щоб я взагалі світа Божого не бачив, тільки від зорі до зорі працював, немає такого. Чесно, немає такого. І я вважаю, що кожна людина будує сама собі от, свою ту стежечку, у якої вона по житті буде йти. Так? І от дивитися на людей, які там розказують, що воно так не виходить, воно так не можна, ще щось там, якісь моменти. А дивитися на слабких людей, це досить по-дурному. Потрібно дивитися завжди на сильних людей, брати приклад від сильніших, ставати сильнішим. І я вважаю, що оце правильно. Так що, друзі, бережіть себе, бережіть свою родину. Надіюся, зі мною хтось буде згідний, напишіть коментарі на рахунок цієї теми. Дякую, що подивилися.